Сьогодні хочу поговорити про тему, яка турбує майже весь інтернет. Пити чи не пити колаген? Хтось каже, що це класна інвестиція в твою молодість. А хтось, на противіз, навпаки каже, що це все маркетинг і даремне витрачання коштів. То де ж правда? Друзі, привіт! З вами Anna Ivanchenko, я дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також менторка до твого щасливого і здорового життя. Якщо ви ще не підписані на мій канал, не зволікайте, підписуйтеся, давайте розвиватися та розвивати україномовний контент разом. Сьогодні розберемо, кому дійсно потрібен колаген, а кому варто витрачати ці кошти, які ви планували витратити на колаген, на якісь інші потреби. Почнемо спочатку, з теорії. Що ж таке колаген? Колаген – це білок, це основа нашої сполучної тканини. Тобто ми можемо уявити колаген у вигляді такої сітки, на якій тримається майже все. І шкіра, і наші сухожилля, і наші зв'язки, і навіть кишківник. До двадцяти п'яти років організм наш класно виробляє, синтезує колаген. А ось після тридцяти, особливо після тридцяти п'яти, синтез цього колагена вже знижується. А ще додамо сюди незбалансоване харчування, немає, коли в нас нормального сну, коли ми перебуваємо в хронічному стресі, коли в нас є якісь дефіцити в нашому організму, все це посилює, тобто послабляє вироботку колагену. І що ми отримуємо? Ми отримуємо болі в наших суглобах, ми отримуємо не дуже пружню і еластичну шкіру, тобто ми помічаємо, що шкіра втрачає цю еластичність, волосся стає тьмяним, ломким, і також ломкими стають наші нігті. Я вже неоднократно повторювала, що всі ми є білковою структурою. Абсолютно кожна наша клітинка, мембрана клітинки складається з білку. Тобто білок – це як цеглинки наші будівельні, так? І колаген – це є однією з цих цеглинок. Коли ми п'ємо колаген з добавок, це не є готовий колаген для нашої шкіри. Це набір амінокислот, які організм потім, можливо, використає на свої потреби. Нашому організму неважливо, задумала ти пити колаген для того, щоб покращити стан своєї шкіри. Ні. Організм буде направляти Колаген туди, куди йому потрібно. Якщо в організмі є запалення, якщо є проблеми з суглобами або навіть з кишківником, то організм буде направляти амінокислоти, залатувати ті дірочки, які є саме в суглобах або в кишківнику. І він не буде думати про те, що ти хотіла покращити стан своєї шкіри. Про шкіру він подбає потім. Спочатку він прибере запалення, а вже потім буде думати про твою красу. На сьогодні є велика кількість досліджень, які вже є в відкритому доступі. В описі під цим відео я поділюся з вами списком цих досліджень, і ви зможете з ними ознайомитися. А зараз я хочу привести вам декілька прикладів цих досліджень і які ж висновки по цим дослідженням ми маємо на сьогодні. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Journal of Drugs of Dermatology опублікували витяг з одинадцяти досліджень, і загальний висновок цих досліджень є такий, що прийом колагенових пептидів покращив стан шкіри та зменшив кількість зморшок у групи людей, які споживали ці пептиди протягом восьми-дванадцяти тижнів. Інше дослідження дві тисячі вісімнадцятого року, яке було опубліковано в Nutrients Journal, нам показує, що в групі жінок тридцять п'ять років плюс відбулося покращення також шкіри на сім відсотків після того, як вони приймали колаген протягом восьми тижнів. У двадцять першому році було опубліковано мета-аналіз прийому колагену для покращення стану суглобів. Що ми бачимо у висновках? Відбулося помірне зменшення болю у суглобах, тоді, коли люди приймали гідролізований колаген, але доза була мінімум десять грамів. Як бачите, ефект є немиттєвим, і це факт. І результат можливий лише при умові, коли є збалансоване харчування, колаген є гідролізований, ви паралельно приймаєте вітамін С для засвоєння цього колагену і регулярність. Ви приймаєте колаген протягом восьми-дванадцяти тижнів. Дійсно, якщо є проблеми з суглобами, якщо ви бачите, що шкіра втратила пружність, якщо ви маєте сухість шкіри, ламкість волосся, ламкість нігтів, і ви виключили дефіцит, у вас немає залізодефіцитної анемії, ваш жовчний працює нормально, у вас немає застою жовчі, тоді прийом колагену має місце в вашому житті. Також я раджу після тридцяти п'яти плюс вводити колаген як б'юті процедуру таку для себе, так? Але ви повинні розуміти, що це не є панацея. І важливо, не чекайте миттєвого результату. Як я зазначила вище, це повинен бути регулярний прийом, але не менше восьми-дванадцяти тижнів. Аня, а можна без порошку? Спитаєте ви.
Аня вам відповість: так, можна. Наше тіло саме синтезує цей колаген, але для синтезу йому потрібно пальне. Яке таке пальне? Це, по-перше, білок, бо це основа, це джерело амінокислот. Також нам потрібен вітамін С. Він є таким поштовхом для синтезу та для засвоєння цього колагену. Нам потрібні мікронутрієнти, такі як сірка, цинк. А ще нам потрібні продукти харчування. Які? Це може бути кістковий бульйон, субпродукти, яйця. Звідки ми беремо вітамін С? Вірно, не з лимону. Основне джерело вітаміну С в нас буде це шипшина, ягоди, ківі, обліпіха, брокколі. Сірку ви можете брати, споживаючи яйця, цибулю, часник. А цинк можете брати, споживаючи гарбузове насіння та горіхи. Але зауважу, що гарбузове насіння та горіхи повинні бути сирими, не обсмаженими, а горіхи ще повинні бути заздалегідь вимоченими. Моя улюблена аюрведа каже, коли ослаблене агні, тобто вогонь травлення, прийом будь-якого колагену, будь то з порошку, будь то з продуктів харчування, не буде давати результату. Для того, щоб був результат, для того, щоб ми помітили і отримали цей результат, нам потрібно, по-перше, налагодити наше травлення. По-друге, позбавитися ами. Ама – це токсини. По-третє, нам потрібно позбавитися хронічного стресу. Четверте, нам треба додати активність в своє життя і позбутися дефіцитів, це буде п'яте. Тобто, як завжди, систематично я повторюю, нема чарівної пігулки. І колаген так само, це не є чарівною пігулкою. Так, це класний інструмент, якщо ми вміємо їм активно і вдало користуватися. Але не треба всю свою активність віддавати на те, що ми будемо споживати і вірити в те, що буде покращення. Це повинно бути комплексно і системно. По-перше, ми готуємо підґрунтя, а вже на це підґрунтя ми вже накладаємо наші цеглинки. Тобто покращуємо травлення, запускаємо метаболізм, а потім додаємо вже саплементацію у вигляді колагену. Напишіть мені в коментарях, чи споживали ви колаген, чи навпаки ви ще тільки задумуєтесь про це. Якщо споживали, як скоро ви побачили результати від прийому, а якщо думали споживати, то що вас зупиняє? Якщо вам потрібна допомога У виборі колагену, або ви не знаєте, з чого почати, я запрошую вас до себе на консультацію. Разом шлях цей буде дуже активний, легший і разом веселіше. В описі під цим відео ви знайдете посилання на анкету предзапису на мою консультацію. Буду рада бачити саме тебе. Друзі, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, та натиснути колокольчик для того, щоб не пропустити мої наступні відео про нутриціологію, аюрведу, здоровий спосіб життя та ментальне здоров'я. До зустрічі в нових відео. Ваша Аня.